Ти просто будуєш себе маленькими частинками. Так, ось як воно повинно було бути. Воно настільки легко, чому я цього раніше не робив? І в мене немає там жодних сумнівів якихось, що завгодно робити, але в тебе повинна бути своя візія. Тепер я трошки по-іншому відображаюся у цьому світі. Зараз давай з тобою про мотивацію. Привіт! Якщо ти відкрив це відео, то скоріше за все ти зіштовхувався з моментами, коли в тебе є ось цей прилив сил, і ти думаєш, бляха, зараз я буду просто захоплювати весь світ, тому що мої амбіції, вони настільки вистрибують із середини, що я не знаю, що із цим потрібно робити. Я стану найкращим хлопцем з понеділка, я почну займатися в залі, буду дуже потужним, я почну вивчати якісь нові навички для того, щоб в мене була більша зарплатня, чи я перейду в нову компанію працювати і все-все інше, що може йти від твоїх бажань або від твоїх мрій. Да? Тут важливо те, що я не кажу від твоїх цілей, тому що цілі – це те, що системно виконується, да? Те, до чого ти йдеш системно. Зараз давай з тобою про мотивацію, тому що мені хочеться поділитися своїми думками, як я використовую цей моментний прилив сил для того, щоб він мені допомагав в моменти, коли цього немає потім. Як системно все ж таки повертатися до цього відчуття супергероя, яке на тебе час від часу ось так падає, типу зверху, і як його використовувати дійсно для себе. Знову ж таки, це чисто мої думки, будь ласочка, я ніякий не психолог, я не буду розповідати щось тобі про терапію, про якісь там речі, це чисто мої суб'єктивні думки. І буде круто, якщо вони якось допоможуть тобі, да, щось зрозуміти, чи зробити якісь висновки тощо. Перше, з чого я хочу почати, це те, що я будую свою візію. Да? Ось дизайнери повинні мене розуміти, що є дизайн системи, там, де кнопки прописані, кольори, шрифти, і ти розумієш, як ці маленькі айтеми використовувати всередині проєкту, з яким ти працюєш. І в мене так само є візія типу мого життя, де в мене прописані мої кнопки, мої шрифти і так далі. В мене є окремі документи, які описують те, куди я рухаюся, де я хочу бути через 5 років, на чому зараз в мене акцент, типу, в навчанні, у вивченні, є мої цілі, прописано, хто я такий, в одне дуже коротесеньке речення, да, я сам для себе це пишу. Що цікаво, що цей документ – це штука, з якою я співпрацюю, працюю, перевіряю, пишу, переписую постійно. Насправді, я до нього повертаюся просто майже щодня. Для того, щоб подивитися, наскільки воно досі резонує, те, що я написав про себе, наскільки воно досі резонує зараз, тому що це було написано декілька місяців назад, чи декілька тижнів, чи навіть вчора. Да, ось новий якийсь проект в мене з'являється, чи ідея, і я розумію, що тепер я трошки по-іншому відображаюся у цьому світі. І я для себе це змінюю всередині цього документу. І це насправді моя опора в період руху та зростання, тому що якщо б цього не було, я не знаю, де б я був.
Якщо чесно, я б, напевно, нічого не робив. Це, знову ж таки, мій суб'єктивний досвід. В мене воно так, да? В тебе воно може бути так, що ти хочеш на папірці писати, да, там від руки, чи хочеш на стінах писати, чи татуювання собі робити, що завгодно робити, але в тебе повинна бути своя візія, чітка візія, за допомогою якої ти розумієш, що ти робиш та куди ти рухаєшся, хто ти такий, як ти існуєш в цьому світі. Да? Щоб не бути людиною желе, я час від часу про це згадую, да? Ось уяви собі, що є людина, яка просто така, типу, бул-бул, і можна просто ложкою ось так взяти, типу, і з'їсти. Тому що людина бул не знає, типу, що вона робить, куди вона хоче йти і так далі. І, ну, тобі не потрібно бути людиною желе, тобі потрібно якось із цим впоратися, да? Це не така складна задача, це дійсно круто, це коли ти починаєш працювати із собою, це для тебе тепер як гра. Ти просто будуєш себе маленькими частинками. Блін, це найкрутіша гра у твоєму житті, в яку ти можеш пограти. Не Counter-Strike, не Dota, ні Lineage, ні GTA і все інше. Це дійсно сама крута гра у твоєму житті, це твоє життя. Твої принципи та світогляд, вони дуже сильно відображають тебе. І ось чому я почав з візії, тому що тільки коли в тебе вже є візія, коли я, да, розумію, що в мене є візія моя пробудована, я себе чітко бачу, і в мене немає там жодних сумнівів якихось, хоча час від часу вони з'являються, і все одно я туди повертаюся і щось там дописую, працюю, варю просто, да, як хімік якийсь. І тепер я розумію, що добре, можна рухатися далі, в мене є моя візія. І що в нас є наступне, це мотивація. Тому що коли в мене пробудований ось цей фундамент, який не дозволяє мені, типу, впасти, знову ж таки, да, в складні моменти, коли там сумніви починають з'являтися, там, з новими цілями, проєктами і всім іншим, то в мене є спинка, на яку я можу ось так трошки облокотитися і такий: добре, зараз подивимось трошки, що ми робимо, куди ми йдемо, і проаналізуємо, а що погано. І що потрібно для цього змінити, щоб воно все ж таки вийшло. Дійсно, будь ласочка, з візією розібралися, я сподіваюся. І тепер мотивація, тому що я для себе бачу мотивацію як дуже круту, коротку можливість, яку ти можеш для себе використати. Тому що мотивація – це прилив сил та віра в себе в моменті, в дуже короткому моменті, коли ти відчуваєш себе супергероєм. Ну дійсно, згадай, як в тебе ось з'являється це почуття. Що тобі здається, що зараз ти просто бачиш та розумієш все в деталях, типу, як мені відкрити проєкт, як мені створити свою агенцію, як мені влаштуватися в агенцію, як мені стати спортсменом, як мені, не знаю, там, скинути зайву вагу, чи як мені набрати свою вагу, що завгодно. В тебе дійсно просто чіткий план, і ти такий: боже, я зараз все чітко розумію. Воно настільки легко, чому я цього раніше не робив? Потрібно починати зараз це робити. І потім ти йдеш спати, лягаєш спати, просинаєшся вранці, такий, та ну, типу, <laughs> що я собі там надумав, типу, ввечері? Я інша людина, я зараз піду на свою неулюблену роботу, трошки попрацюю, ввечері поп'ю півка і лягаю спати. Все, це моє життя. Так ось, мотивація, знову ж таки, коротка можливість. І дуже круто її брати для себе в моменті, тому що це можливість просто зробити якусь дію, да, до своєї мрії, цілі та всього іншого. І ось цей загальний план, який ти починаєш бачити на декілька секунд, його потрібно взяти Закріпити і сказати: хорошо, тепер, коли мотивація в мене закінчиться, я почну із ним працювати і буду робити те, що тут прописано. Тому що зараз мені ось уяви, що тобі дали окуляри, через які ти бачиш майбутнє, та це 100% правда. І ось так само і з цією мотивацією. Ти одягаєш ці окуляри і дивишся такий, бляха, так ось як воно повинно було бути. І потім з тебе окуляри знімають, і тобі потрібно ось за допомогою того, що в пам'яті відклалося, рухатися далі і розуміти, а де там буде який поворот, де буде ступенька, де потрібно перестрибнути, де потрібно допомогу попросити і так далі. Головне — це зробити ось цей перший крок і просто собі допомагати рухатися. Тому що ти ж побачив, в тебе наче все ідеально, криштально просто ідеально, а тепер там починають з'являтися якісь складнощі, ти вже без окулярів, да, йдеш. Це те, де багато людей зупиняються і просто забивають. Тому що, ну, нащо мені це робити? І знову ж таки, повертаючись до візії, тому що в них просто немає візії. Вони не знають, що вони хочуть в цілому, куди вони йдуть, як вони себе відображають і так далі. Це те, що хотів сказати, що мотивація – це просто короткий момент. Візьми, надягни ці окуляри, про які я тільки що сказав, побач, типу, приблизний напрям і розумій, що потім без окулярів тобі потрібно буде його деталізувати для себе і розуміти, які наступні кроки потрібно робити. Тому що це буде складніше. Да? Відкрити агенцію, ти розумієш, що, блін, ну це буде що там мені, клієнтів знайти, людей знайти, побудувати процес в Notion, описати, там, де буде дошка з задачами, все. Це все, що мені потрібно, дійсно, це дуже легко. А потім ти починаєш розуміти, що, блін, я вже без окулярів, а де мені клієнтів знайти, а як правильно продавати, а я ось наче намагався продавати, а люди мені не відповідають, а я ось дизайнер, роботу не можу собі знайти, та й дизайнерів я не можу знайти, якщо я агенцію хочу відкрити. І ось це вже все складнощі. І приємно це те, що мотивація буде повертатися після кожного маленького кроку, складного, який ти пройдеш, і буде тобі допомагати знов надягнути ці окуляри, щоб ти побачив і розумів, куди тобі потрібно рухатися. Це дійсно дуже проста системна штука. Ось такі мої думки, просто дійсно дуже надихнули мене і вирішив записати відео. Я сподіваюся, що це було для тебе корисним. Якщо так, то залишай коментар, будь ласка, він дуже для мене важливий. Став ось цю штуку також, якщо тобі сподобалося. І побачимося з тобою на наступному тижні. Па-па!